Усім привіт! Усім доброго вечора! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Ну і настав той час, що я вирішила вам показати свою дороговартісну покупочку. Це є пральна машинка, холодильник, бойлер, ну і електроплитка. Як ви знаєте, шість років я жила без світла і шість років я мріяла, напевно, про саме про ці покупки. Але так вийшло, що з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним роком ця покупочка, можна сказати, вона відштовхувалась від мене. Та все ж таки серпень місяць у дві тисячі двадцять четвертому році, можна сказати, в якійсь мірі заставив мене зробити ці покупочки, тому що я думала, що в вересні місяці в мене вже буде світло, і я хотіла зараз і вже е, користуватись усіма цими приладами. Ну так сталося, що <laughs> не так, як я все собі спланувала. Е, машину, холодильник, бойлер, електроплитку, мотор я придбала набагато раніше, а світло нам під'єднали у жовтні місяці. Ну і усім цим я також на даний час не користуюсь. Користуюсь лише холодильником. Ех. Ну, але чекала довше, почекаю і менше. За все це, дівчата і хлопці, я заплатила дев'ятсот доларів і, по-моєму, дві тисячі сімсот тисяч гривень. Це все є, е, можна сказати, в кредит, тільки не в банку. В банку я ніколи не візьму кредит за певних причин. Добрі люди мені позичили, і тому я повинна віддати. Ще не віддала і ще, можна сказати, не зібрала ніяк, тому що там те наступає на п'ятки, там те наступає на п'ятки. Но я думаю, що все ж таки Постараюсь, постараюсь якнайшвидше всю цю суму зібрати, звичайно, з допомогою рідних. Ну і все буде добре. Головне, щоб закінчилась та клята війна, щоб наші рідні повернулись додому, а сума збереться. Це ж не банк, <laughs> проценти наростати не будуть. <laughs> Великі, великі проценти наростати не будуть. Ну, та й усе, дівчата і хлопці. А зараз підемо на кухню і вам дещо покажу. Так, ось такий у нас є холодильник. п'ять років гарантії. А ціна, чекайте, ціною шістнадцять тисяч без однієї гривні п'ятсот гривень. Холодильником я користуюсь і, і все. Працює непогано. Ну, а плитка, а плитка, друзі, ще не підключена, тому що, тому що перша була підключена, але била на корпус, і тому змушені були поміняти. Ну, та й все. Плитка оплачена. <laughs> Плитка куплена за заробітну плату і за мамину пенсію. Ну, плитка в цю суму не входить. Ну, а тепер можна вам говорити до побачення. <laughs> Бережіть себе і своїх рідних. А ми будемо старатись, старатись, старатись щось все робити, щоб приближувало <laughs> до того, щоб Марічка відчула, що в неї є світло. Тому що ще багато роботи, дуже-дуже багато. Ще водичку треба провести, плитку підключити. Тут буде десь, по-моєму, десь до метра. Десь ось так буде відстань від холодильника. Ну, та й отак. Я тут ще нічого не робила, тому що має приїхати електрик, все підключити і прозвітуватись в магазин, там, де я брала, про справність плитки, і тому я нічого не роблю. Ну, та наразі скажу вам до побачення. <laughs> Наразі скажу вам точно до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.